Першого серпня скаути усього світу відзначають день головного атрибуту своєї уніформи, тож на роботу чи на прогулянку обов'язково одягають хустину. А з'явилася вона у скаутському однострої через практичну, майже військову необхідність.
Це перев'язання ран, зроблення якихось додаткових ношів для перенесення раненого. Наприклад, можна використовувати в піонірці, де можна зв'язувати, якщо є потреба, елементи таборових споруд чи інших речей.
Перше, що можна визначити за хусткою – вік її власника. Жовті носять наймолодші, вишневі – підлітки, зелені – старші пластуни, а коричневі – найдосвідченіші скаут-майстри. Однак кожен пластун мріє про курінну хустину.
Курінну хустину потрібно заслужити, треба бути активним, треба приймати участь у багатьох різних акціях, організовувати їх.
Сьогодні у світі їх кілька десятків тисяч видів. Ірина Буртик за п'ять років в пласті об'їздила пів Європи. Потрохи вже збирає колекцію. Цю з британським прапором вона вполювала на скаутському з'їзді у Швеції.
У нас є традиція, що коли наша виховниця набирає наш гурток, ми здобуваємо певний ступінь, і тоді вона сама своїми руками вишиває нам цю хустку.
Часто хустина відображає і рід скаутських занять. До прикладу, морських пластунів легко визначити за темно-синьою із білими смужкою.